Бджілка мрійниця. У великому медовому вулику, схованому серед духмяного лугу, жила була бджілка на ім'я Метка. Але на відміну від своїх сестер-трудівниць, які день і ніч носили нектар, будували стільники та готувалися до зими, Метка мала інший дар. Вона любила мріяти та складати історії. Щоранку, коли всі бджоли вирушали на роботу, Метка сідала під старою липою, діставала свій маленький восковий блокнотик і починала писати. Вона вигадувала світи, де бджоли могли літати на хмарках, розмовляти із квітами і навіть знаходити чарівні пилкові скарби. Її історії були такими захопливими, що ввечері, коли вулик наповнювався гудінням, всі збиралися навколо неї і слухали. Спочатку старші бджоли бурчали, що за вигадки, це ж марнування часу, мед потрібно збирати, а не байдики бити. Але одного дня сталося щось несподіване. До лугу прилетіла страшна буря. Вітер зламав квіти, змивав пилок і ховав сонце за густими хмарами. Бджоли сховалися в вулику і не знали, що робити. Всі були налякані, бо їхній запас меду не міг довго протриматись, а буря тривала вже в кілька днів. Тоді Метка згадала одну із своїх історій. У ній йшлось про секретний ліс, де квіти цвітуть навіть під дощем. Вона рішуче звернулась до королеви. «Дозвольте мені повести кілька бджіл на пошук цих квітів». Королева спершу здивувалася, але згодом погодилась, бо вибору не було. Метка взяла кількох сміливців і полетіла через бурю. Вона орієнтувалася за своїми мріями та уявою, адже добре пам'ятала той чарівний ліс зі своїх історій. І що ви думаєте? Вона його знайшла. В самому серці бурі під захистом величезних дерев росли незвичайні квіти, наповнені найсолодшим пилком. Бджоли зібрали стільки нектару, скільки змогли, і повернулися до вулика. Їх усіх зустрічали як героїв, а Метка стала найулюбленішою бджілкою всьому вулику. З того часу королева наказала щовечора слухати історії Метки, бо вони не лише розважали, а й давали натхнення та віру в те, що навіть у найскладніших ситуаціях мрія та уява могли стати ключем до порятунку. І хоча Метка так і не стала трудівницею, як усі інші, вона стала кимось не менш важливим – бджілкою, мрійницею, яка навчила вулик дивитися на світ із захопленням та сміливістю.